Короче, ребятки, добрий ранок всім. Сьогодні 11 квітня 2025 году. 8 ранку. У нас вот така от погода. Ой. Просто все в снігу. Ужас. Ужас. Іде сніг, все засипало. Це так весна. Просто навалило дуже багато снігу. Так, ми там купили, в общем, трошки запчастин. Зараз я вам покажу. Правда, не знаю, де це все показувати, бо така погода. Ну, зараз щось придумаю. Фу, так, ребятки, в общем, прикупили ми кое-які запчасти по ходовой части. Запчасти. Так, ось все. Так, купили отакий отбойник. Я не знаю, чиє це производство. Це оце ми брали, ну, коли на почті були, щоб перевірити, таке прислали чи не таке, бо по цьому чортовому інтернету таке поприсилають. Так, це рульовий наконечник старий теж брали. Бо тут, короче, дуже сильний знос, тут воно розбито. Плюс, бачите, різьба. В общем, під заміну. Так, оці шайбочки теж взяли. Такі шайби. Так, оці всі пружинки. Оцей весь комплект. Фіксатори. Оце відводка колодків, що розводи, своди. Ці пружинки всі, ці гайки. Так, це ми купили. Це я скажу, це в БУ, це не нове. Тому що таке саме нове коштує 600 гривень. Ну, я вам скажу, там таке китайське гамно, що оця планочка беушна, бачите, це, ну, рідна з другої машини. А новенька, вона взагалі йде отака тоненька-тоненька. То есть, ну, воно може розбити, розвалитися. Пружини тут, дивіться, вони які прочні. А китайське барахло нове, там пружиночка якась тоненька. Тут вона якась більша йде, вона десь отака йде. От, вона отут іде, вона трохи довша йде. Ну, в общем, барахло. Цей комплект ми купили за 500 гривень. Це отбойники, оці всі гайки, пружини, це весь комплект. Ці шайбочки.
Так що ми не стали брати китайське те гамно нове, тому що то непонятно наскільки і непонятно, що воно з нього буде, то краще купити беушне десь, зняти з автівки, воно, в принципі, ще буде їздити і їздити. Так, друга коробочка, тут уже новенькі запчастини. Так, це ми купили втулки. Передню ресору зняли. З лівої сторони там були розбиті втулки. Тобто ми купили дві наперед втулочки. Ось такі. І дві на запас, так як будемо знімати праву сторону, то можливо буде треба ще там міняти. Так, це ми купили тормозний цей циліндр новенький. От бачите. Ну, теж понятно, що немає виробника, хто робить, звідки, що воно таке. Вгадай сам називається. Новенький там. Кому цікаво, ось дивіться. Така фірма. Так, це циліндр. Ну і взяли два рульових наконечника. Теж новенькі. Зараз я вам достану. Ось все. Теж новий. Взяли на праву і на ліву сторону. Так, ну ось все. Щось тут. Якісь надписи, кому цікаво. Ось. Це що нам прийшло. Так, ребятки, кому цікаво, я вам зараз скажу, скільки вийшло грошей за оці всі мелочі, да? Казалось бы, що ми тут взяли? Що ми тут взяли, а по факту ми нічого не взяли. Так, я вам зараз скажу ціну, скільки ми заплатили за це все. Так. Фу-фу-фу. Ага, за оце все ми заплатили. Це ми купили всі шайбочки, цей весь комплект. Ми заплатили 1000 гривень. Так, за оце. 1000 гривень. За оцей комплект новий, що ми купили. Зараз я вам скажу. 2500. Оце 2500. Рульові наконечники, циліндри, втулки. Казалось бы, да, нема на що дивитися. В итоге 3500. Оце ми скупились на 3500 тисячі. 3,5 тисячі гривень. Ще не вистачає колодок.
І там трубку треба паливну, теж не вистачає. Зараз вам покажу. Так, диски, ребятки, купили, підписник позвонив, сказав, що диски мені треба, і він забрав. Тобто дисків вже, на жаль, немає. Так, зараз я вам покажу. Ну, така у нас погодка, вже трохи подтаяла, почистили. Сніга навалило. Так, трубку цю. Оцю ще трубку нам треба, бачите? Оцю трубку будемо брати. І дві колодки. А, дві колодки і ще треба два сальника. І все. І можна, в принципі, збирати. Так, ага, ще ресору я вам покажу. Ресору. Купили ми ресору. У ті дві ресори. Потім покажу вам пізніше. Будемо робити по два листа. Так, ось все, корінний лист. Той, що ми купили. Ось він іде. Бачите? Даже втулки рідні. В принципі, непогано. То будемо дивитися. Тут стяжним болтом і тут ще один лист. То буде два листа. Буде два листа, і я думаю, що буде нормально. Так, ну поки, ребятки, все. Там далі покажу вам вже, як ми будемо збирати, чи як зберемо, як поставимо. Якось так. Так, у нас пішов наступний день. Так, сьогодні трошки ми поробили. Ось Мерседеса ми відігнали, бо з балкона капає на нього постійно, то трошки не дуже. Покажу вам трошки з другого ракурсу, він далі стоїть. Якось, ну так візуально, в принципі. В принципі, непогано, якщо без цих всіх м'ятин, <laughs> то в принципі виглядає непогано. Так, що я вам хотів сказати? Сьогодні трошки з батьком працювали. Вчора я знімав, показував, що ми купили. Так, ось цю. Так, бачите, оці всі наконечники ми поміняли новенькі тут і тут стоїть. Ресору ми поставили, можете бачити, два листа. Тут зробили настяжки, а спереді не поставили. Тут, ребят, хто буде крутити або робити, оцей болт, тут гайка на 28 чи на 29. Не знаю, чи то в Англії такі ключі, чи такі розміри. Ну, в общем, ми ключом на 30. Еле открутили, воно трошки там слизувало гайку саму, ну, не могли відкрутити, ну, потім уже якось відкрутили.
Ну, в принципі, поміняли ми ці рульові наконечники, бо із-за того, що дуже люфт був. Не знаю, воно зараз не відкривається. Тобто тут був дуже люфт в рульовому. Тобто зараз майже, бачите, немає. А коли вони були розбиті, прямо воно отак от дуже болталося. Ну, тепер зробили. То, в принципі, воно все ушло. То, в принципі, нормально. Так, по цій частині, ну, все ми тут все порозбирали. Там теж можете бачити, будемо приварювати. Кинули лист металла. Так, що по цій. Тут ми нічого не робили, я вам зараз покажу. Там ми вже теж зібрали ресору, положили. Зараз. Зараз я вам покажу. Тут трошки Мерседес ближче став. Так, ребятки. Так, ось все. Поставили вже ресору. Все закріпили. Ці всі болтики. Конечно, немає такого ключа на 28 на 29, то крутили на 30. Так, ну тут буде два листа. Стояло тут вообще якихось три листа тоненьких стояло. Ну, ми поставили два таких, бачите, два потолще. Поставили оцей корінний лист, що я показував. Це ми його знайшли, купили. Так, ну, по цій частині я вам показував, що там є. Циліндр, колодки. Колодки ми по дві штуки не можемо знайти, тільки пари продають. Нові колодки, пара нових колодок 1600 гривень, 1500, 2000. Ну, в общем, ціни, конечно, вообще космос. То треба нам дві колодки. Тут, в принципі, колодки ще в дуже гарному стані. Так, ну тут, як бачите, тут ця дуже гумка, треба буде її замінити, бо вона в тріщинах. Ну, а так, в принципі, трошки сьогодні попрацювали. Так що потихонечку робимо. Тут будемо теж знімати цю ресору. Тут, от бачите, там і два листа поставили, тут такі вони. Чотири листа, два тоненьких і два товстеньких таких. Трошки наморочили голову з цими болтами, гайками. Тут ми хотіли відкрутити амортизатор, але там побоялися, воно дуже ржаве, щоб його не переламати.
Ну, а так, ребятки, потихоньку движемось. Помалу щось робимо. Сьогодні погода більш-менш потеплішала, сонечко, бо вчора снігу було дуже багато. А так, ну там людина питала, що ви возите. Ну, ми в основному возимо дрова, вугілля таке, а так, що прийдеться, то і возимо. Що клієнту треба буде, 2 тони, то ми і возимо, в принципі. Ну, а так робимо потихонечку. Роботи ще багатенько, ну, то нас не пугає. Ми зробимо любу машину самі, без нікого. Як то кажуть, краще самого тебе ніхто не зробить. Дуже, звісно, все дорого, я вам так скажу, що на Мерседеса, що на конвой цей дуже великі ціни. Звісно, я вам совітую, беріть краще з розборки, якщо воно в гарному стані, бо нове, нове просто отвратительна якість. І всі ці матеріали, і сплави. Тобто краще взяти якесь беушне, рідне, якщо воно ще не дуже розбите, то краще взяти беушне на розборці. Да, там теж не дешево, на розборках теж воно все кучу грошей стоїть, ну. А так, зробимо, до ума доведемо, та буде їздити ще. А там побачимо, в принципі, що воно як буде. Якщо, дай Бог, буде все гарно, літо йде, то вже десь підшкурю, підкрашу, закрашу, зроблю. В принципі, автівкою ми задоволені. То, так, ребятки, хто буде купляти, дивіться мої відео, може, буде щось полезне. Щось може питайте, розказуйте, підписуйтесь, бо багато людей дивиться без підписки. Якщо вам не важко, то підпишіться, мені буде приємно. Ну, а так, робимо, робимо, потихонечку робимо. В принципі, по Мерседесу поки ми нічого не робимо, бо хто бачив предыдущее відео, я казав, що потік насос. Ой, не потік, а не качає. Тобто від руки качає, а сам він не качає. Вітер сьогодні. Тут трошки, звісно, із-за цього трошки подрозстроїлись. Купили новий насос, а воно не качає. І термостат теж поміняли, а оказується, діло не в термостаті. Ну, ми ще не знаємо на 100%, що воно таке. Ми тут думаємо, то може помпа не докачує, бо верх гарячий, низ холодний радіатор. Так не має бути. То теж будемо розбиратись, дивитись. Ой, ну, в общем, ребятки, такі діла. Будемо потроху робити, буду потроху показувати. Може, комусь щось колись і пригодиться. Ну, кому цікаво, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.